двадцята година, двадцять перша година і сім хвилин у студії «Громадської хвилі». І ми продовжуємо. Я нагадую, що ефір «Громадської хвилі» сьогодні ввечері для вас ведуть Любомир Ференц, Анастасія Багаліка за звукорежисерським пультом. З нами В'ячеслав Киришун. Ми продовжуємо темою а, цін на проїзд у Києві і також будемо говорити про а, четверту гілку київського метро, яка, можливо, скоро у нас з'явиться, а можливо, і не скоро. Про це ми поговоримо з Миколою Поворозником, заступником голови Київської міської державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з гарячішого. Ціни на проїзд у Києві з п'ятнадцятого липня обіцяють підняти. А ціни збільшаться на одну гривню на проїзд у метро і наземному транспорті. Вже ця інформація підтверджена Київською міською державною адміністрацією. І, власне, існує обґрунтування, я так розумію, підвищення цін. Яке воно?
Так, дійсно, на минулого тижня було опубліковано розп-, проект розпорядження Київської міської державної адміністрації стосовно перегляду тарифів на комунальному транспорті. Мова йде про підвищення тарифу на одну гривню на, в метрополітені і в наземному транспорті, це трамвай, тролейбус, автобус і міська електричка. Насправді можна було б, напевно, говорити багато цифр про вартість, собівартість проїзду. Хочу сказати, що останній раз піднімалися тарифи на транспорті в лютому п'ятнадцятого року. З того часу достатньо серйозно змінилися ціни, в першу чергу, на електроенергію, що є визначальними на сьогодні, а також з першого січня сімнадцятого року піднялася мінімальна заробітна плата до трьох тисяч двохсот, що змушує нас для того, щоб в першу чергу вирішити проблеми цих двох питань, які я сказав, підняти ціни на проїзд в одну гривню. Хочу сказати, що це менше собівартості проїзду, все решта, в тому числі і розвиток комунального транспорту, бере на себе безпосередньо міська адміністрація, враховуючи можливості міського бюджету.
А от якою є реальна ціна на метро так, от щоб метро себе окупляло?
На сьогоднішній день для того, щоб метро себе окупляло, ціна складає п'ять гривень шістдесят вісім копійок, якщо бути точним до копійки.
Тобто, якщо ми встановимо ціну п'ять гривень шістдесят вісім копійок, то вже з бюджету якісь додаткові кошти не потрібно там виділяти, чи потрібно?
Дивіться, є дві складових тарифу, напевно, я би говорив, да? Перше, це п'ять гривень шістдесят вісім копійок, це виключно собівартість перевезення, мається на увазі паливно-мастильні матеріали, обслуговування транспорту, заробітня платня, електроенергія.
Угу.
Це без врахування складової, складової інвестиційної для, для того, щоб транспорт, по суті, міг розвиватися.
Тобто закупівля нових вагонів.
Тобто нові вагон.
Закупівля нових вагонів, скажімо, заміна контактної мережі на трамваї, заміна полотна трамвайного і тому подібне.
До речі, ви однією з причин підняття ціну за проїзд згадали зростання мінімальної заробітної плати. А коли її піднімали, то зауважив міністр соціальної політики Андрій Рева, що підвищення мінімалки не вплине на рівень цін. Ми бачимо протилежне, і, власне, ще взимку, коли почали підніматися ціни на проїзд у приватних підприємців, які здійснюють перевезення по Києву, теж таке обґрунтування вивішувалося на маршрутах, надруковане на форматі а чотири.
Ну, ми коли коментували питання, як довго вивчалася можливість перегляду цих, цих тарифів, я хотів би сказати, що ми вже, напевно, ну, місяців чотири-п'ять, а то й більше, провели достатньо масштабну роботу в частині можливого уникнення підвищення, можливого перегляду цих цін. Тому говорити про те, що це стало визначальним цінником, напевно, навряд чи. Справа в тому, що я вже говорив, що тариф – це, в принципі, економічний розрахунок, який включає в себе ті чи інші параметри. Якщо в тариф від лютого місяця дві тисячі п'ятнадцятого року була закладена розрахунок мінімальної заробітної плати там, на рівні тисяча шістсот — тисяча вісімсот гривень, то тут ми від цього не дінемося.
Але розумієте, пане Миколо, от ви говорите, що це не є основним мотивом, але от у мене біля дому є парковка, так, і там піднесли плату за парковку на сто гривень. Я просто це, ну, для порівняння вам цікаву ситуацію розкажу. Парковка на вісімдесят паркомісць, і от коли я запитався, а якими є економічні обґрунтування піднесення ціни аж на сто гривень, так, наприклад, місяць, мені назвали ті самі, що і ви називаєте. Е, тобто здорожчання електроенергії, а також підняття мінімальної заробітної плати. І на моє здивування, наскільки мені відомо, там мер міста навіть був, десь там знаходився поруч з лікарнею, він там запитувався, чи мають документи парковки і так далі. І потім я просто особисто попросив паркувальника показати мені економічні розрахунки, вони там мали так поставлено, так? І щоб ви розуміли, ем, там вписано є, що вони отримують справді мінімально, хоча на руки я їх запитався, вони отримують дві тисячі. Вони навіть документів не бачили. З електроенергія теж якось там досить дивно розраховувалася, хоча на парковці висить тільки е, там, ну, од, е, один стовп є, на якому там висить одна лампочка, так? І тому, ну, для мене, як от коли я бачив ці всі розрахунки, і парковка заробляє навіть виведено, скільки є прибутку, чотири тисячі гривень, так? Тільки спираючись на ті два фактори, підняли ціну. Чи достатніми вони є справді?
Ви маєте на увазі парковки чи маєте на увазі тарифи на транспорт?
І, ну, я просто порівнюю, от ви, ви називаєте ті самі аргументи, так? Ви говорите, під, тобто ми всі розуміємо, що підвищення там мінімальної заробітної плати, воно ніяк не впливає за великим рахунком. І міністр соціальної політики про це говорить.
І, і, це, і, це саме, і це саме я бачив, ну, тобто я вам просто кажу, ті самі аргументи мені наводились, люди на руки отримують зовсім інші гроші.
По великому рахунку, якщо по великому рахунку, якби йшла мова виключно тільки про мінімальну заробітну плату, можливо, можна було би говорити про те, що ми би і не переглядали ці тарифи. Але якраз складова в частині електроенергії заставляє нас йти на такий крок.
До речі, у київського метро існували проблеми через великий борг і судове стягнення. Яка зараз ситуація з цією справою?
Ситуація, на жаль, на сьогоднішній день не змінилася. Є ще одне, один суд, який має відбутися сьомого червня, який, напевно, має поставити вже крапку в цій справі. Це справа про придбання у лізинг ста вагонів по контракту дві тисячі дев'ятого року і про борг, який сьогодні дорівнює майже два мільярда гривень, який винен метрополітен лізингодавцю.
А, власне, була пропозиція, була не пропозиція, а були коментарі від ка ем де а, що це питання спробують вирішити через санкції ес ен бе о. А санкції були запроваджені, але, я так розумію, не торкнулися компанії, про яку йде мова у контексті боргу метрополітену.
Ну і відповіді ще також від Ради національної безпеки і від усіх суб'єктів подання, яким було направлене відповідне звернення, поки що не отримали, тому сподіваємося на те, що це буде як мінімум розглянуто Радою національної безпеки і оборони, оскільки депутатська комісія, яка розглядала питання цього боргу, зазначила, що компанія мала і має російське коріння.
Давайте перейдемо до наступної заявленої теми. То київська адміністрація домовилася з китайським консорціумом про будівництво лінії метро на Троєщину. І це будівництво оцінюється Подільсько-Вигурівської лінії метро у тридцять один мільярд п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Так? От озвучилася цифра, тобто для України вона достатньо є великою і затратною, так, як для міста Києва. І йде таке е, роз'яснення, наприклад, ви особисто говорили, що фахівці китайської сторони проведуть дослідження щодо поточного стану реалізації проекту будівництва четвертої лінії метро в Києві, і там, наприклад, буде розглядатися обсяг фінансових ресурсів, правовий спосіб, завдяки якому проект буде реалізований остаточно. Щоб наші радіослухачі зрозуміли, звідки гроші.
Гроші е, будуть, це буде, це має бути кредит між, е, по уряду, міжурядової угоди між Україною і Китаєм. Справа в тому, що з такими пропозиціями до нас ну, на сьогоднішній день більше ніхто не звертався.
Це проєкт в рамках великої програми Китаю, який називається «Один пояс, один шлях», це відродження шовкового шляху. І вони досить привабливі умови в частині фінансування пропонують Україні на інфраструктурні проекти. Там розглядалося не тільки київське метро, там розглядалися проекти будівництва мостів, в тому числі і будівництво або фінансування мосту на Шулявці в місті Києві спільно з мостом через Дніпро в районі Кременчуга. Йдеться мова про пільговий кредит, і для того, щоб його можна було використати на будівництво метро, дійсно, я підтверджую слова, нам потрібно провести ще достатньо багато роботи і дослідити як ціну, так і певний термін реалізації цього проекту, щоб можна було говорити з урядом про підписання такої міжурядової угоди.
Ви сказали, що досить такими привабливими умови є для України. Який відсоток по кредиту платитиме Україна?
Мова йде про два відсотки, мова йде про двадцятирічний термін кредиту, мова йде про співфінансування вісімдесят п'ять на п'ятнадцять.
От ви особисто, як заступник голови Київської міської державної адміністрації, ви вірите в цей проект? Тому що ви сказали, що ну, це такий безпрецедентний випадок, але я хочу нашим радіослухачам нагадати про повітряний експрес до Борисполя, який також мав бути побудований, але залишився на словах. Так всі знають, що тоді Державним агентством з інвестицій та розвитку керував пан Владислав Каськів, який, ну, розшукувався, потім він оголошував з Панами, що він вже не розшукується. Також великі проблеми ми з китайцями мала Державна продовольча зернова корпорація. Я думаю, що вам відома ця ситуація. Так, в лондонському арбітражі досі, там, здається, суди тривають тільки через те, що, тобто, українці мали поставляти зерно в Китай за гроші китайські, так, натомість брали китайські гроші, купляли по занижених цінах в Україні зерно і продавали в треті країни. Так, от, на вашу думку, чи цей проект не залишиться такою великою мильною бульбашкою, як і попередні?
Оскільки метро на Троєщину в київському середовищі – це вже давно такий мем свого роду.
Програми навіть виходять «Метро на Троєщину».
Знаєте, в мене є впевненість в тому, що при спільних, скажімо, зусиллях України і Китаю, мається на увазі, а тут я би більш конкретизував, це місто Київ і безпосередньо China Railways, яка дуже зацікавлена в реалізації цього проєкту. Вони мають абсолютно нормальні технології і е, готові будувати цей проєкт. Ми зможемо його відповідним чином реалізувати. Звичайно, що для цього потрібно провести ще десятки, а то, можливо, і сотні відповідних зустрічей, обговорень і тому подібно, але разом з тим в мене є така впевненість. Справа в тому, що, в принципі, і китайська сторона вже обпеклася, як ви зауважили, на роботі з українською стороною, тому в мене на те і І впевненість в тому, що вони будуть достатньо жорстко контролювати як виконання робіт, так і, так і надходження відповідних коштів. І саме завдяки тому може цей проект реалізуватися. Ми не просимо в них грошей, ми в них просимо виконання робіт в частині будівництва метрополітену.
Тобто будуватиме сама китайська компанія тут фізично, підрядник.
Ну, під, як мінімум під їхнім, як, як мінімум під їхнім контролем та наглядом. Як мінімум під їхнім контролем та, та наглядом.
Тобто вони будуть управляючою стороною.
Вони будуть управляючою стороною. Так. Я би міг далі конкретизувати, у нас, бо ми вели мову на рахунок і концесійного управління, але, на жаль, хоча у нас законодавство більш-менш виписано, на сьогоднішній день жодного концесійного проекту, концесійної якоїсь справи в Україні немає. Тому, якщо в процесі у нас щось зміниться, можливо, буде і такий варіант.
Ну, до речі, ви про концесійне управління згадали, а ми тут нещодавно, кілька днів всього тому, говорили в цій студії про те, що водогони міські передаються в концесію, і ціле розслідування підготували зараз про передачу в концесійне управління водогону у Білій Церкві і водогону у Сєвєродонецьку. Це компанії, які, можливо, є афільованими з паном Бойком. А, але, тим не менш, повертаємось до теми метро на Троєщину.
Я досить, я досить серйозно вивчав питання концесії. На жаль, це достатньо складний шлях, який потрібно пройти. Якщо стосується, наприклад, міста Києва, це ну, по пам'яті мінімум чотири засідання Київської міської ради, схвалення відповідних рішень, програм, умов і тому подібне. Дуже складний проект, це мінімум два, два з половиною, три роки потрібно вести з дня в день цей проект для того, щоб він запрацював, я ще раз кажу, у рамках чинного законодавства.
Звичайно, що проект ще має розроблятися, так, з китайською стороною, а от яке уявлення має українська сторона, так, зокрема місто Київ, скільки станцій має бути, де воно має починатися, закінчувати? Тобто,
Ми ведемо мову про чотирнадцять станцій, три пересадочних вузла. По-інакшому, навіть перша частина метрополітену, бо ми, ми говоримо зараз про дві черги будівництва, це від Троєщини до станції метро Вокзальна, з трьома пересадочними станціями в районі станції метро Вокзальна, станції метро Лук'янівка і станції метро Шевченка. Це дасть можливість розгрузити на сьогоднішній день ті лінії, які є, тому що в них загруженість більше вже, ну, в районі ста відсотків по, по великому рахунку. Це дасть можливість вирішити питання з переходом і з виходом на е, залізничному вокзалі, де є на сьогоднішній день проблеми. Це перша черга, друга черга – це від вокзальної, і це метро має закінчитися біля аеропорту Жуляни. Ми, коли говоримо завжди метро на Троєщину, ми забуваємо, що це ще один на сьогоднішній день найбільший район, найбільш густо заселений район міста Києва, це Солом'янський район, який також давним-давно чекає е, цього метрополітену.
є...
Колись раніше, до речі, це метро збиралися вести зовсім в інший бік на Татарку.
На сьогоднішній день проект є е, окружна дорога в районі е, аеропорта Жуляни і Троєщина.
Приблизна ціна ми назвали, так, тридцять один з половиною мільярд. Ми сказали, які станції мають бути. А от, на вашу думку, коли би можна було закінчити цей проект, якщо би почати десь, ну, скажімо так, наприклад, ну, наступного чи, не знаю, через два роки? Будувати, так, отже?
То, що те, про що говорять спеціалісти, будівництво може тривати десь в районі сорока восьми місяців. На сьогоднішній день з сьогоднішніми технологіями це будівництво десь біля сорока восьми місяців.
Це обидві черги?
О, я вам чесно ск-, о, я вам чесно
Ні, перша черга. Перша черга.
Тільки перша черга.
скажу, ну, досить такі оптимістичні прогнози. Я коли навчався в Італії, так я проживав в Римі, і мій університет був дуже далеко. І я коли їхав автобусом, я так, знаєте, як кажуть, такими сумними очима дивився, як тягнуть третю лінію метро. Так це було в дві тисячі п'ятому, я закінчив близько дві тисячі десятого, зараз ми маємо дві тисячі сімнадцятий, і коли мої знайомі з Італії приїжджають, чи ті самі колеги-журналісти, я запитуюся, ну що там, протягнули третю лінію метро? Вони кажуть, та де там, кілька станцій, тягнуть далі.
Тобто метро – це мем не тільки в Києві.
Так що сорок вісім... Так, ну але там в них більше проблема є, тому що з розкопками вони завжди що знаходять, там старе місто і так далі. Але сорок вісім місяців ви дуже оптимістичні, я вам чесно скажу.
Я говорю про те, як оцінюють цю роботу фахівці, враховуючи те, що більшу частину має пройти цього метрополітену по е, мосту, мосту.
А тобто це не будуть повністю підземні станції?
Підземні станції будуть виключно ці три пересадочних вузли. Питання виключно в тому, що якщо буде, е, скажімо, надійне джерело фінансування і не будуть зупинятися роботи, е, в принципі, нічого страшного в будівництві абсолютно немає. Будуються на сьогоднішній день набагато складніші об'єкти в світі і з хорошим, з хорошим фінансуванням і з сучасними технологіями це, це можливо робити.
тридцять один з половиною мільярд. Це планується повністю бути залучені китайські гроші, чи все-таки бюджет Києва планує?
Я казав вісімдесят п'ять на п'ятнадцять.
Угу.
Вони, вони пропонують фінансування вісімдесят п'ять на п'ятнадцять.
Тобто вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять відсотків це кредит, п'ятнадцять відсотків це бюджет міста Києва. Або інші залучені кошти, якщо це для цього буде потрібно.
При найкращих розрахунках Київ за скільки зможе розрахуватися по кредиту? Якщо все буде підписано, домовлено.
Ми говоримо про двадцятирічний кредит. Я сподіваюся, що фінансові плани будуть побудовані таким чином, щоб ми не, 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 не затягували з цим всім.
Угу. Не затягували.
Так.
Коли почнете?
Якби це залежало виключно від Києва, я би хотів, я би сказав, що ми, напевно, почнемо е, з наступного року, тому що в цьому році будемо робити перед ТЕО, я говорив, е, ціна, то, що ви називаєте, це досить е, ціна ем, на жаль, не зовсім прив'язана до, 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 до реалій.
Це тридцять один мільярд з чимось.
тридцять один мільярд, так. Має, має бути, зараз на сьогоднішній день фахівці працюють над документом, який називається ПЕРЕТЕО, який дасть, який дасть можливість більш-менш точно оцінити вартість будівництва і е, терміни будівництва цього всього. Після цього має бути заключена урядова, міжурядова угода, яка має бути ратифікована е, парламентом, і тоді можна говорити про е, початок, початок фінансування, початок будівництва.
Жетони мають бути вилучені з обігу, так? Через місяць е, планується, так?
Так. Через місяць ми запропонуємо кілька станцій, які зможуть працювати без жетонів.
Розкажіть трохи більше, щоб наші радіослухачі розуміли, як це все працюватиме.
Працювати будуть по одноразовому білету, який буде, який на сьогоднішній день використовується у світі, це ку ар-код. Тобто купив білет, погасив цей білет, і питання, скажімо, правильного обліку жетона, скільки раз він туди на сьогоднішній день вже такий лінивий, про ньому, про, про це не говорить, відпаде саме по собою. По великому рахунку, це один з елементів боротьби з корупцією і, скажімо, обліку пасажира, який їде в метрополітені. Тому нічого страшного в тому, що у нас віджив свою історію жетон, я не, я не бачу. Тим більше на сьогоднішній день більше вісімдесят відсотків пасажирів метрополітену користуються пластиковою карткою, що є на сьогоднішній день достатньо зручно. Це раз. По-друге, ми буквально місяць тому, чуть менше, напевно, місяця тому, ми презентували е, е, покупку проїзного, покупку кількості поїздок в метрополітені безпосередньо на банківську карту, картку Visa або MasterCard, яка нічим не відрізняється від проїзного, від проїзної карточки в метрополітені.
Тобто до початку липня повністю жетони мають бути виведені з обігу, так?
Ні, я думаю, що ми до початку липня жетони повністю з обігу не виведемо. Ми, ми запропонуємо кілька станцій, де запропонуємо саму, скажімо, технологічну систему проходу через ку ар-код.
Ну, до моменту побудови четвертої лінії метро хоча б виведете.
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
А, я хотіла ще запитати, повертаючись до питання четвертої лінії метро, а, міст, який наразі побудований, але не добудований між Троєщиною і правим берегом, це той міст, яким буде проходити ця лінія метро?
Так.
Чи, чи ну, от його стан оцінюють зараз як майже напівзруйнований, так, і доведеться вкладати гроші Києву в те, щоб його привести до такого стану, щоб метро можна було по ньому пустити?
Ви знаєте, це як оптимісти і песимісти. Одні оцінюють напівзруйнованим, інші оцінюють напів, напівзбудованим.
Напівзбудований.
На сьогоднішній день достатньо активно йдуть роботи по його будівництву, залучена німецька сторона, німецькі фахівці.
в добудові цього мосту. Вони, до речі, якраз рахують, що він напівзбудований, а не напівзруйнований, і технологічні рішення, які там при, примінялися, є достатньо вдалими. Єдина проблема в тому, що, знову ж таки, ми говоримо про двадцятиріччя будівництва мосту, і абсолютно містобудівна ситуація в місті змінилася. Тому з'їзди і виїзди з моста на сьогоднішній день потребують як мінімум перегляду в частині, в частині пропуску автомобіля. Що стосується безпосередньо частини, там, де має пройти метрополітен, то він абсолютно не зміниться. Там всі направляючі на сьогоднішній день закладені для того, щоб на правому березі можна було піти під, під землю. Що стосується лівої сторони, там є багато дискусій на сьогоднішній день, як має піти лінія по безпосередньо по самому мікрорайону Троєщина. Я сподіваюся, що фахівці вже дадуть якусь остаточну відповідь разом з спеціалістами, тому що питання Бальзака і Милославського, знову ж таки, враховуючи те, що відтягувалося питання будівництва і не, і не вирішувалося питання, куди має пройти ця лінія. І в ідеалі вона має пройти по Милославському, тому що це середина мікрорайону, і пішохідна досяжність з всіх сторін буде абсолютно, ну, нормальною.
А хто буде, до речі, планування лінії здійснювати? Китайський консорціум чи...
Ні, китайському консорціуму потрібно видавати містобудівні умови, вони будуть проєктувати. Це має зробити наш департамент архітектури спільно з містобудівною радою, схиляючись на, чи беручи до уваги генеральний план розвитку міста.
А, до речі, ця лінія, умовно назвемо її жовтою, вона вже в пресі так охрещена вже останні, може, років десять, може більше, скільки планується це метро на Троєщину, яке давно стало мемом. А, вона буде перетинатися з усіма трьома існуючими лініями.
Так.
Ви назвали три станції пересадки.
Так, з усіма трьома лініями. Я ж, я ще раз зауважу, що вона дасть змогу розгрузити на сьогоднішній день існуючі, існуючі лінії метрополітену в частині і пересадочних вузлів, тому що хто користується метрополітеном, знає ранішні або вечірні пересадки на Майдані Незалежності Хрещатику, на театральній Золотих Воротах. Там є на сьогоднішній день достатньо багато проблем.
Я нагадаю, що в нашій студії Микола Поворозник, заступник голови Київської міської державної адміністрації, і ефір громадської хвилі ще має кілька хвилин, щоб продовжити розпитувати пана Миколу про будівництво метро. До речі, ми почали цю розмову з цін на проїзд, так? І ви говорили про те, що обґрунтована ціна проїзду – це шість, п'ять гривень шістдесят вісім копійок.
вісім копійок – це метрополітен, так.
Якщо ціна зросте до шести гривень, то метро стане в Києві умовно прибутковим.
Воно буде в частині своєї роботи буде прибутковим, так, буде прибутковим.
А чи існують якісь обрахунки от, потенційні для того, щоб можливу суму прибутків, ви ж будете підвищувати ціни і надалі. На цьому неможливо зупинитися, оскільки ціни підвищуються останні, останні роки весь час. А чи існують якісь приблизні підрахунки, на що можна було б умовний прибуток спланувати?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про сьогоднішній день і говорити про е, вартість квитка з розвитком цих транспортних підприємств, то це б мало би бути сім е, гривень. Тоді можна було говорити про оновлення рухомого складу і розвиток нових ліній, заміну е, рейок і тому подібне, будівництво пересадочних вузлів. Але, на жаль, економічна ситуація в місті на сьогоднішній день, соціальна складова не дозволяє нам то робити. Я вам ще більше, ну, я би доповнив, вірніше, не більше, а доповнив тому, що ми е, зберігаємо весь е, пільговий проїзд. Я його боюсь називати безкоштовним, тому що ми маємо розуміти, що безкоштовний проїзд – це для того, хто їде, а для того, хто надає послугу, за неї потрібно комусь е, заплатити.
Дякуємо Миколі Поворознику, заступнику голови К М Д А, з яким ми говорили про те, скільки е, мало би коштувати метро, щоб пасажирські перевезення в ньому себе окуповували. А також ми говорили про метро на Троєщину. Якщо все добре піде, то Микола Поворозник нас запевнив, що за сорок вісім місяців, може трохи більше, кияни зможуть користуватися новою гілкою метро.
Від дати старту будівництва все ж таки, Любомире.
Так, від дати старту будівництва, дійсно.
А будемо стежити за ситуацією з метрополітеном.